Кадиров, Рамзан Дон Кадиров, людина, яка окупувала Чечню, вийшов у світ і ще й зробив досить дивні заяви. Його вчора було побачено під час інаугурації в Російській Федерації. Його подруга, пропагандистка Маргарита Сімонян, опублікувала фото і процитувала, що він сказав: перевірила його вручну і намацала навіть його біцепс. Мовляв, він рум'яний і здоровий. Ну, а сам Кадиров знову проспівав оду Путіну і озвучив свої апетити.
Помним о вашем.
Пам'ятаємо, як ви казали, як ми переможемо в цьому році. Якою ви бачите нашу перемогу? Як ви вважаєте, куди ми маємо дійти?
Ну, на самом деле, меня спросить, но
Я знаю Дон, де знаходиться Дон Зеленський Дон. А наш президент розумний та далекоглядний Дон, не такий, як я, Дон. Я вважаю, що треба активніше Дон діяти і жорсткіше Дон Дон. Поки є час Дон, то треба забирати Дон найближчу територію Дон. Обов'язково треба забрати Харків Дон та Одесу Дон Дон. І потім посадити Зеленського Дон і змусити його підписати Дон всі папери Дон Дон, які потрібні для Росії, для безпеки нашої держави Дон.
Я так про всяк випадок нагадаю, що, звісно, ми перекладаємо цитати, перекладаємо заяви наших недругів, наших ворогів, але здебільшого все ж таки справді Рамзан Дон Кадиров використовує це своє фірмове дон, яке я навіть не знаю, про що воно говорить. Загалом всі вже остаточно зрозуміли, і це підтверджено журналістами-розслідувачами, що Рамзан Дон Кадиров, він терорист, людина, яка теж має бути на лаві підсудних, що він нині хворий, що в нього смертельна хвороба, і, звісно, всі ми чекаємо, потираючи руки, коли все ж таки він відкине свої копитця. Ну і по тому, як він виглядає, я не знаю, де там можна було намацати ці кубики, це вже питання до російської пропаганди, але по всьому видно, наскільки йому важко. Ну і найголовніше це те, що в Чечні або в окупованій республіці Ічкерія, звісно, замислюються над тим, а хто ж стане правонаступником Кадирова, якщо його не стане. Загалом, нібито обрано, що наступним після Кадирова має бути його середній син Адам, але він дуже молодий і, звісно, панувати, керувати Чечнею він не зможе. Тож буде хтось над ним, хто потім із часом передасть нібито цю владу. Ну і у Міністерстві закордонних справ країни-агресорки пригрозили традиційно Франції, що вбиватимуть військових, якщо ті раптом допомагатимуть на полі бою українцям. Відповідну заяву зробила представниця відомства країни-агресорки Марія Захарова.
Хочу розчарувати. Для нас ситуація визначена, і ми вже теж визначилися. Якщо французи з'являться в зоні конфлікту, вони неодмінно стануть цілями для російських військових.
Цікаво, що сама Російська Федерація понад 2 роки стверджує, що ніякі українці не воюють. Нас не існує, і на полі бою знаходяться натівські війська. Вони постійно чують французьку мову, польську мову, а українців немає. Тобто натівські війська, як факт, тут знаходяться. Кожен їхній удар, він підкріплений словами, що вони нанесли удар по базам НАТО, по штаб-квартирі, по місцю дислокації, як завгодно. Аж раптом, вже понад місяць, та десь з лютого місяця, насправді, коли Еммануель Макрон, президент Франції, заговорив про перспективу введення військ на територію України, вони вирішили пригрозити Франції. Так ви розберіться, трусики чи хрестик, що там має відбуватися, то є в нас натівські війська, чи ви тільки зараз їм погрожуєте. Далі найцікавіше – це те, що відправити надвеликий контингент жодна із європейських країн не може. На це могли би піти по розмаху, по професіоналізму, по міці, ну хіба що Сполучені Штати Америки, які точно цього ніколи в житті не зроблять, тому що в них занадто болюча пам'ять тих війн, де вони брали участь, якраз знаходячись на не своїй території. Тож фактично, навіть якщо ми говоримо про війська Франції, це був би дуже обмежений контингент. Говорити, що вони переломили ситуацію, неможливо. Але це перший теж крок, те, чого надзвичайно боїться Російська Федерація і воєнний злочинець Путін. Якраз, якщо ви не пам'ятаєте, то зранку 24 лютого, коли вже тривало повномасштабне вторгнення на нашу територію у 22-му році, Путін записував відео, де, зокрема, він звертався і до західних лідерів і сказав, що не дай Боже, ви допоможете Україні, наслідки будуть страшними. Ну і здається, що зараз вже Європа не боїться, не переживає з цього приводу, тому що є в нас і свіжа заява з Литви, де прем'єр-міністр цієї країни каже, що Литва готова відправляти своїх військових до України не воювати, а в рамках тренування та тренувачних місій, місій з тренування, отак правильніше буде сказати. Тобто, в принципі, бачимо, що в Європі справді змінюються погляди на те, а як вони стоять осторонь цієї війни, чи нам в буквальному сенсі допомагають. Ну і про те, що Франція разом із зброєю таємно посилає до України військових, російським ЗМІ говорять різні так звані експерти. Ось один із прикладів.
Макрон неофіційно відправляє легіонерів в Україну. Ми почули у французьких ЗМІ виступ іноземного легіонера, який каже, що вони не відправляють солдатів офіційно, тому вони типу на канікулах. І ми розуміємо, що люди не просто так виїжджають в зону конфлікту. Тому або Росія відправить офіційний запит Франції для того, щоб там пояснили, на якій підставі всі ці люди і народ знаходяться в зоні бойових дій, і чому вони носять форму іноземного легіону. І тоді, можливо, Франція це визнає.
Річ в тім, що якби вони вчили матчасть, а насправді вони знають, просто це перекручування інформації, то іноземний легіон, на то він і іноземний, що у Франції справді служать іноземці, а не тільки французи. Це дозволено, і, зокрема, там служили, наприклад, і українці. Не тисячі чи десятки тисяч, а одиниці. Але, тим не менш, вони там є. Умовно кажучи, філіппінець має право бути частиною іноземного легіону. Потім він має право як доброволець приїхати до України. Питання форми чи шеврону, який він носить на фронті, для нас абсолютно не стоїть. Але чи є він представником країни НАТО, Франції, зокрема, чи є він частиною французького війська? Звісно, ні. Зокрема, як і неможливо говорити, що ті добровольці, які вже нині тут в нас знаходяться на території України, є офіційними представниками своїх країн. Ну, погодьтесь, це було б дивно, бо в нас є Легіон Свободи Росії, РДК, Сибірський батальйон, Ічкерійський батальйон. То це що? Означає, що і Росія, виявляється, теж на нашому боці. Ну і Білорусь не збирається ні з ким воювати, бо це дуже мирна держава. Але до ядерної війни підійшли близько. Про заяву Олександра Лукашенка далі почуємо.
В последнее время
Останнім часом, як ніколи з наших часів, ми ніколи, ніколи так не підходили близько до ядерної війни. Західні держави, в авангарді європейці, Франція щодня в місцевих ЗМІ, а можливо і реально заявляє про ескалацію конфлікту не лише в Європі, але й у світі загалом. Я людина мирна, я не хочу війни, я історик. І добре знаю, що Білорусія завжди вела не лише свої війни, хоча вона завжди була театром бойових дій. Я не лише в книжках вивчав Другу світову війну. Коли я став президентом, то ознайомився з усіма справами 1941 року і напередодні на нашому кордоні. Зараз про це більше почали говорити. Ми вірили, як нам говорили, що війни не буде, що все нормально. В жодному разі не треба піддаватися на провокації. Ми не збираємося воювати. Якщо розв'язати війну проти Польщі, то ми розуміємо, що ми в ній не переможемо. А кидати країну, мільйони людей у вогонь війни – це не до мене. Наша задача, якщо знову, як це було завжди, ворожий чобіт стане на нашу землю, ми маємо нанести ворогу відповідь. І він це має зрозуміти.
ни в коем случае не поддаваться.
Знаєте, цей виступ самопроголошеного президента Лукашенка мені чомусь нагадав інтерв'ю воєнного злочинця Путіна Такеру Карлсону. Там він цитував неіснуючої розмови з президентом Зеленським. Мовляв, Колись наш президент сказав, що його батько воював і захищав Україну, зокрема під час Другої світової війни. За всіма ознаками, батько нашого президента не міг брати участь в цій війні, тому що його просто не існувало. Через багато-багато років він тільки народився. Тож зараз я очікувала, що Лукашенко теж може сказати, що я не просто з книжок знаю про часи Другої світової війни, а особисто горів у танку. Та й найголовніше – це співставити, як завжди, слова, риторику або, якщо хочете, пропаганду із тим, що насправді відбувається. Будьмо свідомі, не будьмо дітьми, Білорусь теж несе відповідальність і білоруський народ, той, хто не став по наш бік барикади, відповідальність за цю війну. Можливо, не таку велику, не таку повну, як Росія, російський народ, але тим не менше теж вони не білі і пухнасті. Білорусь слідом за Росією заявила про те, що вони перевірять свої носії ядерної зброї. Насправді у Білорусі нема нічого свого. Вони, як і Україна, в 90-ті роки роззброїлись. Чи нас роззброїли? І ми, і Білорусь, стали без ядерної зброї, без ядерними країнами. Тому що так, власне, розпорядилися більш сильні держави. І все це перейшло на баланс Російської Федерації. Вони могли отримувати це ядерне озброєння, а нам дісталося нічого. Тож на сьогоднішній день Білорусь не є ядерною державою. По-перше, всі міжнародні договори порушила Російська Федерація, коли передала Лукашенкові тактичне ядерне озброєння. Ну, а по-друге, все, що сьогодні в них є, іскандери, літаки Су-25, все це теж передано Росії. Тому єдине, що робить сам самопроголошений диктатор, це надуває щоки для того, щоб не відставати від воєнного злочинця Путіна і теж намагатися робити вигляд, що він, якщо треба буде, то нанесе удар. Ну і, звісно, завтра, де ж йому ще бути, обов'язково Олександр Лукашенко, людина, яка має найбільший борг перед Росією, тому що вся Білорусь живе на кошти Російської Федерації, він під час цього святкування, вдумайтесь тільки, святкування 9 травня, він буде присутній в Росії. Ну тому що, а як інакше, коли патрон кличе, ти не можеш відмовитись. Чому мене обурює саме поняття святкування? Тому що святкувати нічого. І я певна, що коли завершиться наша війна нашою перемогою, в нас теж не буде свята. Ми будемо в шокові, ми будемо в трансі і в паніці, коли ми почнемо усвідомлювати, що відбулося, що ми втратили, про кількість смертей наших військових і цивільних. І це буде неймовірно довга журба. Святкувати нічого. Можна тільки думати над тим, як більше цього не допустити, як ставати сильними, як робити висновки над своїми помилками. Перш за все, ніколи в житті більше не допускаючи, що ми можемо дружити, співіснувати, товаришувати із Російською Федерацією.